Відео саморобного компресометра для вимірювання компресії в двигунах бензинових, автомобільних, ну, можна мотоциклі. Зробив його років 20, користуюся, працює безвідмовно. Манометр звичайний взяв, відповідно до тиску. Знайшов гайка, яка підходить, приварив її до трубочки. З іншого боку приварив до цієї трубочки гайка, яка підходить різьбою до ось цього саморобного клапана. Клапан зробив із гальмівної шланги, здається, ГАЗ-53. Тут резинова йшла, я її зняв і обточив на наждаку. І зробив клапан. Клапан із гвинтика тоненького, який по отвору сюди входить. Шляпку сточив, зробив її мінімальною. Потім тут є резинова така прокладочка кругла і головка із гвіздочка, шляпка із гвіздочка звичайного, і пружинка. Як складу зараз цей клапан і покажу, як він зібраний.